Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. медіа Центр Україна, Укрформ розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 166-й день день спочатку повномасштабного вторгнення. І я дякую всім, хто говорить правду про цю, цю війну і хто завдяки кому ця правда має можливість потрапити в будь-які куточки світу. Тож сьогодні наша команда підготувала такі події для вас о 14.30 У нас відбудеться включення з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Ми будемо говорити про оперативну ситуацію на Півдні країни. А прямо зараз у нас у студії Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихіокеанського регіону Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. І ми будемо говорити сьогодні. Сьогодні про українсько китайські двосторонні відносини, тож пане Юрію, я прошу вас. Ми всі знаємо, що спочатку повномасштабного вторгнення президент України не мав прямих контактів з лідером Китаю, але також знаємо про те, що такі контакти наш президент хотів би, щоб він відбувся. І якщо говорити, цитувати, мабуть, він зауважив, що це було б дуже корисно для обох держав. Тож що відбувається зараз? І які перспективи? Всім доброго дня! Актуальність цієї тематики абсолютно дуже важлива на даний момент стосовно особливо в контексті російсько-української війни. І вона обумовлюється декількома питаннями. Перше питання: те, що Китай є однією з провідних країн світу економічно, він є одним із найважливіших гравців. Він є членом постійним членом Ради безпеки ООН і тому його вплив у світі він є досить серйозним, досить великий. Крім цього, Китай відповідно до низки українсько-китайських підписаних документів є стратегічним партнером України. Це стосується пакету досить серйозного пакету документів 2011 року, 2013 року. Тому у Китаї з Україною загалом. Вам дуже дружні відносини, в тому числі по низці питань і по агропромисловому комплексу, і, наприклад, по військово-технічній співпраці, і тому Китай з першого погляду повинен був би зайняти більш таку проукраїнську позицію і надавати якусь якусь допомогу Україні. Крім цього, були досить такі досить ну, оцінки того, що, що Китай може стати, стати навіть гарантом безпеки України, коли Україна намагалася сформувати нову архітектуру безпеку за, за участі нових гарантів безпеки. Спеки і вплинути на Російську Федерацію, і ми це бачимо дуже чітко стосовно того, яким чином пан Зеленський намагається, намагається зв'язатися з президентом Китаю Сі Цзінпіном для того, щоб допомогти для того, щоб Китай зміг вплинути на Російську Федерацію, але наразі цього не відбувається. Ми не бачимо ніяких таких серйозних кроків китайської народної республіки в український бік, і ми намагаємося зрозуміти, яким чином чому які причини в цьому, і як будувати в Україні Відносини з Китайською Народною Республікою, по-перше, який реальний стан наших відносин. Ми маємо розуміти, що наразі офіційно декларується стратегічний характер взаємовідносин. 2011-2013 рік підписаний великий пакет документів. Станом на 2019 рік Китай став першим торгівельним партнером України. 2020 рік це приблизно 15,4 мільярдів доларів торгівельний оборот, і Китай став однією з найбільших країн, в яку Україна експортує. Крім цього, Китай. Розглядався завжди практично завжди українською владою, виключно з позитивної точки зору, як джерело інвестицій, як е, такий драйвер економічного розвитку, в тому числі дуже багато було розмов, дуже багато було заяв стосовно того, що Китай є глобальним інвестором, що він зацікавлений в будівництві одного поясу, одного шляху, і він може побудувати на території України індустріальні парки, спільні підприємства, е, залізниці, е, інфраструктуру і так далі. Але але ми також цього не спостерігаємо. Якщо ми подивимося на е, Укрстат, то е, кожного року. Китай приблизно інвестує 20-30 мільйонів доларів в українську економіку за підсумками п'яти років, це 2015-2019 рік. Це приблизно складає 127 мільйонів доларів, і це складає 0,7% від взагалі інвестицій в економіку України, якщо брати по всім країнам. Це означає, що Китай дуже неохоче інвестує в українську економіку. А ті інвестиції, які він здійснював раніше, це були вони стосувалися в основному двох напрямків: перше покращення. Інфраструктури для, для отримання кращого доступу до української сировини. А по-друге, це стосувалося надання кредитів, які були досить часто невигідними для України. Вони були занадто дорогі. Вони були зв'язані, і з цим є досить такі серйозні корупційні, корупційні питання. Військово-технічне співробітництво було одним із таких пріоритетних напрямків співпраці. Я нагадаю, що перший авіаносець Китайської народної республіки Ляонін він був побудований на Миколаївському суднобудівному заводі і був свого часу переданий. Китайській Народній республіці було дуже багато інших проєктів: військово морській галузі, в авіаційній галузі, в, аві... в галузі ракетного будування і так далі. Але проблема військово-технічної співпраці України з Китаєм була та, що Китай що вона рухалась виключно в одну сторону. Україна продавала технології Китаю, продавала озброєння військової техніки, але натомість не отримувала нічого від Китаю взамін стосовно якихось технологій стосовно озброєння, яке Україна на той момент дуже потребувала. Що це 2008-2009 рік Україні потрібно були засоби протиповітряної оборони, засоби ракет ракетні системи, засоби протиракетної оборони. І якраз військово-технічне співробітництво працювало тільки в одну сторону. Іншим проблемним аспектом по ВТС був Кейс Моторсіч, це підприємство в Запоріжжі. У 2016 році Китай намагався поза офіційними каналами військово-технічної співпраці отримати доступ до цього підприємства, отримати доступ до технологій і таким чином. Якби він це зробив, це завдало б колосальної шкоди українській національній безпеці, в тому числі стосовно перспективних проєктів будівництва. Я нагадаю, що ракета Нептун, яка збила російський корабель, вона літає на двигуні, які зроблені підприємством Моторсіч. Яким чином продовжувалася розвиватися ситуація далі? Десь станом на 2021 рік було зрозуміло, що Китай. Є не другом України, але й не ворогом. Він є партнером, і це досить чітко артикулювалося і українською владою. Російсько-українська війна змінила знову ситуацію, досить серйозно. Наразі позиція Китаю найчастіше називається в експертному середовищі як проросійська нейтральність. Що це означає? Це означає, що Китай з одного боку, нібито як підтримує територіальну цілісність, незалежність, безпеку України, її суверенітет, але. З іншого боку, він здійснює послідовні кроки, які не вигідні нашій, нашій державі, і проти наших національних інтересів. Це і що це стосується? Це стосується того, що Китай голосує послідовно проти українських резолюцій в Раді безпеки та в Генеральній асамблеї ООН. Китай ніколи не засуджує дії Російської Федерації стосовно цієї російсько-української війни. Він завжди називає це українською кризою. Китай говорить, що російські занепокоєння в сфері безпеки повинні. Повинні розглядатися і повинні поважатися. Це якраз той ультиматум, який Російська Федерація здійснила перед повномасштабним вторгненням. Китай покладає вину за російсько українську війну виключно на НАТО і на Сполучені Штати Америки. Якщо ми подивимось на китайський дискурс, дискурс політичного керівництва, медіадискурс, експертний дискурс, то вина у, в українській кризі в продовольчому голоді, в продовольчій кризі, який на даний момент виключно Ключно знаходиться на, на НАТО і на Сполучених Штатах Америки, які своєю, нібито як не нерозумною політикою розширялися на схід і таким чином спровокували Російську Федерацію. Китай завжди виступає проти запровадження санкцій проти Російської Федерації, говорячи, що вони не допомагають вирішити конфлікт, а лише руйнують економічні зв'язки в світі. Китай виступає проти надання Україні озброєння. Він постійно це повторює на, на всіх майданчиках. Говорячи, що західне озброєння не допомагає вирішити. Конфлікт, а лише е, підливає масла огонь. Е, Китай, е, Китай навіть розповсюджував дезінформацію Російської Федерації стосовно так званих 20 біолабораторій американських, які нібито діють на території України, в яких розроблялася американська зброя. Е, Дуже багато дуже багато питань, крім цього е, України практично немає в китайському дискурсі. Якщо ми подивимось китайські засоби масової інформації е, китайською мовою, англійською мовою Україна там розглядається виключно як зона впливу, е, зона впливу Російської Федерації, яка тимчасово опинилася під е, під контролем Сполучених Штатів Америки, і Російська Федерація просто захищає свої інтереси. Е, якогось е, якоїсь дискусії стосовно української нації стосовно українських національних інтересів стосовно. О геноциду в бучі, наприклад, стосовно боротьби України за, за за ну, за свою незалежність, за за можливість визначати свою долю в китайському дискурсі немає взагалі. Там виключно геополітичний дискурс. Це боротьба США проти Російської Федерації, а Україна, ніби як маріонетка. Наразі зміна такої позиції китайської, так званої проросійської нейтральності вона мало ймовірна. Зараз немає ніяких, скажімо так, ніяких сценаріїв, ніяких таких факторів, які могли би в одну або в іншу сторону змінити цю китайську позицію. Поки що для України вона більш-менш нормальна. Чому тому, що на даний момент Китай не надає Росії ні військової допомоги, ні військово технічної допомоги, і досить обережно відноситься до можливості допомоги Росії стосовно ухилення від санкцій і. Тому для України це поки що, я так розумію, для українського керівництва це поки що більш-менш прийнятне. Що ну причини на причинах я не буду зупинятись, тому що можливо ми обговоримо це питання. Що робити Україні на даний момент, з моєї точки зору, базова стратегія це не зробити з Китая ворога, не здійснювати яких кроків, які могли би спровокувати Китай до анти до таких серйозних антиукраїнських дій. Але з іншого боку, з іншого боку, Україна повинна посилювати свою самодостатність стосовно в тому числі стосовно зменшення ризиків від Китаю, я нагадаю, що відповідно до стратегії Європейського Союзу. І відповідно до стратегії НАТО, наприклад, яка була затверджена нещодавно місяць назад, Китай розглядається як виклик, в тому числі виклик інтересам, цінностям та євроатлантичній безпеці. Це означає, що НАТО здійснює свою політику по відношенню до Китаю. Якщо Україна прагне до інтеграції до цих організацій, з моєї точки зору, вона повинна змінювати свої позиції стосовно китайської народної республіки, тому що стратегічне партнерство і виклик для безпеки це зовсім скажімо, так досить досить різні поняття, і відповідно Україна повинна чітко окреслити ті сфери, з якими в яких з Китаєм вона буде співробітничати. Це торгівельний партнер, можливо, в економіці якісь якісь проекти можуть бути, але на інші, сферна ряд сфер повинні бути накладені дуже серйозні обмеження. Це стосується кібернетичної сфери. Це будівництво, наприклад, компанію Huawei, мереж 5G в Україні, тому що це спричинило б дуже серйозні загрози. В тому числі для, для чутливої інформації на території України це військово-технічне співробітництво. З моєї точки зору, ВТС повинно з Китаєм бути абсолютно припинене, тому що ми, ми спостерігаємо наразі ленд-ліз на 40 мільярдів доларів з одного боку, а з іншого боку, ми спостерігаємо на 0 на доларів допомоги з боку Китайської Народної Республіки в сфері військовій сфері. І тому військово-технічне співробітництво з Китаєм воно в тому числі може бути направлене проти національних інтересів і Сполучених Штатів Америці, тому. Що посилення народно визвольної армії Китаю причиняє спричинює загрозу, в тому числі наших союзників в азійсько тихоокеанському регіоні. Є низка інших також питань, по яким Україна з моєї точки зору повинна також провести заходи. Наприклад, це введення закону про скринінг іноземних інвестицій. Цей закон розроблявся, але він моєї, поки що не був введений. Це є європейською практикою. Він в Європейському союзі це діє ще з 2019 року. Якби він був. Введений то законодавство про скринінг іноземних інвестицій на предмет загроз національної безпеці тоді би не було б цього кейсу з моторсіч, який ми спостерігали декілька років тому. Дякую, прошу запитання, пане Юрію. Дивіться, мабуть, зовсім логічно виглядають дії нашої влади щодо пошуку діалогу з країною, яка дійсно може повпливати на Росію, на агресора, з яким ми воюємо з іншого боку. Ви дійсно абсолютно чітко проговорюєте, що ми можемо наткнутися на побоювання з боку наших стратегічних партнерів, які так, такі як США і інші країни, да. І як нам отут бути, якщо ми запровадимо всі ці е, інструменти, про які ви казали, це мабуть буде ок і зрозуміло для наших тоді стратегічних партнерів, А ми але ми розуміємо, що на все це потрібен час. Що робити зараз, і як нам не перейти цю межу у пошуку діалогу з Китаєм? Е, пошук діалогу. Ми спостерігаємо досить тривалий час, яким чином українська влада намагається скомунікувати з Китаєм. Китай не відповідає практично взагалі українського голосу в китайських медіах. Фактично не існує. Якщо ми подивимося на китайські засоби масової інформації, це фактично репродуктування і трансляція російських наративів, абсолютно російських наративів. В китайських медіа з російськими медіа підписані ще з 2015-2016 року. Досить серйозні договори про співпрацю і надалі цей цей процес. Тільки інтенсифікується, крім цього, Китай з Росією е, здійснює дипломатичну координацію, позицію на міжнародній арені, і вони про це відверто говорять. І, і, і ніяких змін стосовно цього не, не відбувається. Наразі з'явилося тільки два інтерв'ю вищого політичного керівництва України в китайських медіа. Це Дмитра Кулеба декілька місяців назад в агентстві Сіньхуа і е, South China Morning Post е, е, тиждень назад, президента Зеленського. Звичайно, всі з моєї точки зору всі засоби хороші, якщо вони можуть змінити якимось чином повпливати на позицію Китаю і змінити її в проукраїнський бік. Але що про що говорять ці інтерв'ю? З моєї точки зору, це говорить про те, що Якщо президент України намагається скомунікувати з лідером КНР Сі Цзінпіном через засоб масової інформації, це означає, що дипломатичні канали фактично не працюють. Вони не можуть організувати елементарний, елементарний телефонний дзвінок. Це не про зустріч, це не про офіційну зустріч, не про державний візит. Навіть елементарний телефонний дзвінок не може бути організований і це не з вини України. Я так розумію, що скоріш цього, Китайська Народна Республіка вона не комунікує. Вона Просто не комунікує. Тому, звичайно, можна, можна намагатися достукатись, скажімо так, різними, різними методами, але це все ж таки демонструє неготовність китайської сторони робити будь-які заходи, які, які би не сподобались Російської Федерації. Китай на даний момент надзвичайним чином цінує своє партнерство з Російською Федерацією. Це видно і по дискурсу, це видно і по діям, і це видно і по комунікації з китайськими експертами, які ми маємо періодично. Що робити? Наразі, наразі ті заходи, які я перерахував, не для насправді не для наших стратегічних партнерів. Це заходи, які посилять українську самодостатність в короткостроковій і довгостроковій перспективі. На даний момент вся ситуація відбувається на полі бою. Мається на увазі, що Україна практично не проводить ніяких китайсько-українських немає проєктів і так далі. Але ми розуміємо, що рік-два, і в Україні прийдеться вибудовувати нову нові підходи до, до відносин з китайською Народною Республікою. і ці підходи мають забезпечувати національні інтереси України. І якраз ті ті напрямки, які я окреслив, вони є прийнятні. Вони є і скажімо так, в Європейському Союзі імплементовані, тому що в результаті дискусії вони були винайдені, знайдені як найбільш оптимальні і в НАТО. Тому, тому я вважаю, що Україна має переглядати свою. І свої відносини з китайською народною Республікою. це я не думаю, що це погіршить відносини з КНР? Звичайно, вони будуть, вони будуть ослаблені, вони будуть, скажімо так, поставлені на паузу в багатьох питаннях, але це абсолютно нормальна практика, коли країна співробітничає з іншою країною в одних сферах, але закриває інші сфери. Наприклад, Україна не може отримати доступ до китайських технологій народно визвольної армії Китаю, і це абсолютно нормально, і ми це розуміємо, тому що Китаю, наприклад, це невигідно. вигідно. Чому Україна не може? Змінювати свої підходи, як ви оцінюєте все ж таки можливість того, що Китай надасть військову допомогу Росії? Я думаю, що це не, мало ймовірно. Дуже мало ймовірно. Військова допомога вона складається з, з двох таких базових секторів. Це військова, це безпосередньо дії збройних сил в конфлікті, і це є дуже мало ймовірне. Це означає, що поява морської піхоти, скажімо так, народної визвольної армії Китаю в чорному морі є малоймовірним. З інш, також військово-технічна допомога це надання озброєння військової техніки або готових зразків. Або якихось компонентів. Поки що немає жодних індикаторів, немає жодних підтверджень того, що Китай вже щось передав Російській Федерації, або готовий до, до передачі. На даний момент... І це є це, це завдячуючи в тому числі позиції Вашингтону і позиції дуже чіткі позиції Брюсселю, які говорять завжди на усіх майданчиках. Що як тільки буде виявлено так звана матеріальна допомога, це означає військова, військово технічна допомога з боку Китаю, Російській Федерації, це зруйнує відносини з США і з Європейським Союзом. Для Китаю надзвичайно важливо мати доступ до європейських ринків, до американських ринків. Вони є набагато більшими, ніж російський ринок, і для Китаю. Який намагається стати над державою, йому потрібно доступ до технологій, і якраз до технологій західних технологій. Тому допомога, військова допомога Російської Федерації Російської Федерації зруйнує ці відносини і поставить під загрозу досягнення Китаєм своїх стратегічних завдань. Я дякую вам, шановні колеги. Ваше питання прошу в мікрофон. Українформери Кожухар. У мене, якщо можна, кілька питань. Перше. На ваш погляд, наскільки високою є імовірні зміни позиції Китаю стосовно російсько-української війни після 20-го з'їзду Компартії і переобрання Сі Цзінпіня на посту керівника партії? А друге, які потенційні ризики для України можуть бути від нинішнього загострення у відносинах між Пекіном Ну і Сполученими Штатами? І третє, як ви оціните ймовірність ескалації збройного конфлікту в Тайванській протоці? Дякую вам за запитання. Дуже такі об'ємні об запитання стосовно 20-го з'їзду комуністичної партії Китаю, скоріше за все, найбільш ймовірно, що буде нинішній лідер КНР Сі Цзінпін буде переобраний. Наразі тривають там дискусії. Справа в тому, що Китайська Народна Республіка це держава закритого типу, закритого політичного режиму. Це означає, що інформація стосовно якихось внутрішніх процесів, особливо внутрішньої політики, особливо взаємовідносин між елітами, вона є закритою або та яка потрапляє в медіа, вона є суворо дозованою. Тому аналізувати, що там всередині відбувається, яким чином керівництво Китаю буде формувати свою подальшу зовнішню політику, подальші дії. Досить складно, тому що немає вхідних даних, скажімо так. Вхідні дані є тільки стосовно того, що публікується, або висновки, висновки експертів, в тому числі китайських. Після, після обрання КНР, після обрання переобрання лідера КНР Сі Цзінпіна, Китайська Народна Республіка продовжує вже той самий політичний курс який вона має останні останні 10 років це досягнення статусу наддержави по перше технологічної економічної військової і по друге це виграш стратегічної конкуренції сполученими штатами америки це два стратегічні завдання тому 20-й з'їзд КПК навряд чи буде впливати на, на зміну позиції, яка вже наразі сформована. Нещодавно, наприклад, декілька місяців тому в Європейському Союзі було проведено в одній із країн Європейського Союзу було проведено досить такий серйозний брейнспотормінг за низки провідних експертів, які вивчають Китай, китайську зовнішню політику, в тому числі були представники від Європейського Союзу від НАТО. Розглядалися три сценарії: це сценарій воєн. Воєнної поразки Російської Федерації, сценарій воєнної поразки України і сценарій досягнення статусу Кво, який на, на, на даний момент ми, напевно, маємо. І в цих трьох сценаріях розглядалися, які дії Китайської Народної Республіки можуть бути, якщо буде розвиватися так ситуація. За висновками цієї, цієї дискусії дії Китайської Народної Республіки, які значно би відрізнялись від нинішньої ситуації, мало ймовірні. Це означає, що Китай буде продовжувати свою нейтральність, так звану проросійську нейтральність, яку, е, яку він наразі має, можуть бути окремі окремі уреврегування. Наприклад, е, можуть бути надання закупівля більшої кількості нафти, надання якихось мікросхем Російської Федерації, але такі дії, які би стратегічно вплинули на російсько українську війну, вони оцінилися як мало ймовірні стосовно. Е, Стосовно ризиків від стратегічної конкуренції між Пекіном і Сполученими Штатами Америки, я думаю, що ну це досить складне завдання. Йому його потрібно, потрібно вивчати. Я думаю, що Головна загроза, військова загроза для України це є війна з Російською Федерацією, тому ризики від стратегічної конкуренції США і е, з Китаєм вони відходять звичайно на другий план. Але тут можуть бути і перспективи для України, які е, що мається на увазі, тому що. Е, військова поразка україни буде означати військо буде означати поразку геополітичного заходу і цим китайська народна республіка обов'язково скористається і завданням китайської народної республіки якраз досягнення своєї свого геополітичного домінування і і тому тому якраз от стратегічна конкуренція між сполученими штатами америки і китаєм вона є позитивною для україни тому що заходу він він просто вимушений підтримувати україну тому що якщо Якщо програють в Україні, то значить програють і Китаю через 10, 15, 20 років. Це дуже важливо стосовно розвитку воєнно-політичної ситуації навколо Тайваню. Вона є напружена, але вона є зараз контрольованою, більш-менш контрольованою. Відбулися військові навчання народної визвольної армії Китая навколо Тайва, тайваню, в тому числі в Тайванській протоці. Було окреслено шість зон для проведення військових навчань, де діяли в тому числі військово морські сили. Там були задіяні, були відбулися пуски балістичних ракет по різним даним Міністерства оборони Японії, Тайваню, Китайської Народної Республіки приблизно біля десяти пусків. Балістичних ракет Дунфен 15. Це балістичні ракети з малої дальності до 700 кілометрів ураження. Деякі із цих пусків відбулися безпосередньо над територією, тобто ракета пролітала над територією Тайваню. Ці шість зон були набагато ближче ніж ніж раніше. Шість зон для навчань були набагато ближче, тому що якщо ми подивимося на попередню тайванську кризу, це так звана третя тайванська криза 95-96 рік. Також були окреслені зони, але на даний момент ці зони, які які визначені, навіть перетинають територіальне море 12-мільну морську зону Тайваню. Це є в принципі безпрецедентно. Також Китайська Народна Республіка здійснює перетин. Так званої серединної лінії це лінія між Тайванем і, і Материтковим Китаєм в морі. Така неофіційна, неофіційний морський кордон, але не відбувається якоїсь такої ескалації, тому що відбуваються навчання, відбувається перетин літаками або, або кораблями серединної лінії або заліт в зону протиповітряної оборони. Але це в принципі звичайна практика, таке і раніше відбувалося на даний момент яким чином будуть розвиватися події, я думаю, краще знають в народно визвольної армії Китаю, і вони нам про це на жаль не говорять. Але, наприклад, мої тайванські колеги, з якими я спілкувався спілкувався, вони говорять, що, по-перше, ймовірність військового конфлікту між США та Китайською народною республікою є дуже низькою. Ймовірність силового захоплення на даний момент Народною Республікою республіку є досить низькою. З низки причин я не буду на них зупиняти. Бо, бо це триває треба час на даний момент. Китайська народна республіка буде поступово, скоріше за все, вони оцінюють, що вона буде поступово зменшувати ескалацію військово Тобто вона буде зменшувати рівень цих військових навчань. Вони вона буде зменшувати їх інтенсивність, може бути десь зменшено, десь знов оголошено в дипломатичному, в дипломатичній сфері і в медіасфері загострення. Ну буде ситуація буде досить така Загострена Трана китайсько-американські відносини досить серйозно погіршаться. Через це Китай буде продовжувати впливати на Тайвань за допомогою так званої стратегії сірих зон. Не буду зупинятись, бо також багато часу. Але військового конфлікту на даний момент він оцінюється як малоймовірний. Я дуже дякую вам. З нами був Юрій Пойта. Дякую вам за таку змістовну бесіду. Шановні колеги. я Вам я нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться у 14.30, і Ми будемо говорити про ситуацію на півдні країни. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні! Героям слава, дякую.